І всім привіт, друзі, з вами я, Rendin. І сьогодні я хочу трішки виправити будинок, бо він притисне жителів і буде боляче. Тому ставте лайк та підписуйтесь на канал, а я зараз буду в цьому відео буде будівництво про дорогу, але зараз я трішки виправлю будинок. І тоді можна буде займатися дорогою та іншими цікавостями. Зараз трішки виправлю будівництво будинка. Так що я завершив будівництво будинків селянам, тепер буду робити дорогу. О, тепер краще. А то я зробив будинок, а мені було прийшлось раніше відео завершити. Тому так вийшло. Ну, зато встиг кинути скрині і так далі. Так, все. Ми все це зробили. Ми можемо все повискидувати, воно нам не потрібне. Тепер треба мені одна тільки лопата. І буду займатися будівництвом дороги. Дорога буде отак. Де. Так, тепер нам треба ось оцей камінь. Кам'яну цеглу поставимо замість неї, замість землі. Гарного вам перегляду. А ви дивіться, що я роблю. Оце буде дорога.
То звук лави, не пугайтесь. І не лякайтесь. Не лякайтесь, це лава.
От житель. Ну, вибачте, житель торговець. Я роблю дорогу, хай лучше не лазить. Правильно, друзі? Цей житель торговця будуть знати. Менше треба було лазить, коли я дорогу роблю. Правильно, друзі, правильно. А то лізуть на дорогу. Я її роблю, а вони лазять. Як малі діти. Фух, важко самому робити дорогу, але якось я прорвуся. Зроблю все-таки ту дорогу, щоб мені тільки не стоїло. А потім, після того, як я зроблю дорогу, буде серія, як буду будувати склад мій і друга. Там буде дуже цікаво. Тому підписуйтесь на мене і дивіться. Я навіть створив плейлист про те, як я будую свій власний острів. Ви можете спочати з першої серії і аж до самої останньої, і ви тоді зрозумієте, що я робив у цих частинах. Звичайно, ставте лайки, пишіть в коментарях, мені буде дуже приємно. І тому все-таки виліз цей житель торговець. Мені так не подобається. Хоча, знаєте, не всі ввічливо ставляться до мобів.
О, скоро пора буде мені відео завершувати. Але пункти будуть, як я будую дорогу. Там не все там треба дорогу. Там треба будувати. Там треба ще робити дорогу, там, де склади, там ще щось там. Так що буде мені нелегко. Ну, тут робити дорогу не обов'язково, вона тут не потрібна. Просто надмітить і все. Так, до кінця ми її не трогаємо, бо ще прийдеться буде ось отак примерно. Зараз ми закінчимо, буду завершити відео. О, лама коричнева. Секунду.
Трішки. Хух. Друзі, я втомився. Фух, я так втомився робити дорогу, що в мене аж рука болить. Але я гарну дорожку зробив. Але, правда, не всю. Тут трішки треба зробити, і біля жителів будинків теж треба робити дорогу. Тому з вами я був Rendin. Зараз покажусь вам. З вами був я, Rendin. І чекайте нові відео. Всім пока і до побачення.